Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Жара нарешті настала. Не знаю, як у вас, але у нас вже теж припікає. От, ми вже живемо в режимі там скільки 4 дні без дощів. О, але бачу, що намічаються на пару днів нові на середу, четвер. От, але там буде видно. Повним ходом іде заготівля сіна, не дивлячись ні на що, підтюковуємо, підтюковуємо потроху, тому що ми фактично зробили, ну вже більшу половину заложили. От, але бувають негаразди в усьому. І цей рік, знаєте, якось воно так трошки пішло все через сраку. А може і не через сраку. Знаєте, якось так вийшло, що я все-таки набрався мощі і купив рулонний тюкопрес. А по факту ці всі історії думав цим маленьким натюкувати собі сіна, щоб заповнити собі горище. Он, бачите, оці двері зверху. От, а вийшло так, що ми там набили тільки, може, 1/6. От, і фактично на цьому все закінчилося. Що закінчилося? Репнув маркант, ну і репнув конкретно. От, спочатку накрився в'язальний апарат. От, оцей ось механізм один, ось бачите, от, він прийшов, вийшов з ладу, перестав в'язати. От, ну, так як мені тоді пояснили, що тут треба вже новий, цей вже ремонту не підлягає. Ну, я купив новий. От, купив новий, ми його поставили по факту сюди. От, і думали, що все зашибісь. І коли виїхали тюкувати, буквально перший ривок, скрегіт, хрускіт, і по факту розтрощило все нахрен. Або неправильно встановили його, ну, більш за все, що так воно і відбулося. От, і чесно, наробило дуже багато клопоту, тому що, дивіться, якщо будь уважним, хто розбирається, репнув башмак. Один, ось, дивіться, розбило башмак другий, вивернуло, ось, дивіться, ці всі фіксаційні оці всі речі. І дивіться, що зробило із голкою. Ну, виходить, що цей весь механізм, отут знизу, отам аж під низом, його вивернуло. І ось одну вирвало одну голку, в такому вигляді вона. Ну, відповідно, коротше, повний кабздець. Повний кабздець, я вам скажу, і чесно попав от, конкретно на бабло, тому що подивився, оця вся історія, о, вона трошки коштує, от, тому тут, звісно, прийдеться вложитися, але я так розумію, вже цей сезон ми будемо дотюковувати саме без цього тюкопреса, от, тому що, чесно, Потрібно вибирати або робити тюкопрес, от, або докуповувати сіно, але я розумію, що сіно в будь-якому випадку прийдеться дотюковувати чи докупляти, тому що, ну, ми зараз все тюкуємо, вже приловчилися цим рулонним. От, а по факту це тут прийдеться трохи, вибачте мене, потрахатися, от, для того, щоб його все знову запустити, тому що, ну, чесно, оці всі детальки, от, воно на перший погляд железячки, але ці железячки, чесно, трошки коштують грошей. От, і виходить попандос такий лютий, от, при цьому, при всьому, що, ну, коротше, якось так. Якось так і от, прийдеться продавати бика для того, щоб, або телицю, щоб для того, щоб його це все відновити. Бо я думав його пустити на отаву, от, думав, що вистачить одного цього в'язального механізму, коли тут, бляха, треба повністю зараз міняти усе. От, подивимося, ще було ще та станина знизу. От, ці всі голки, а воно все так в діапазон цін гуляє. От. Ото таке і може бути у нашому лісі. От, ну, як кажуть, виробництво не буває, щоб воно все було ідеально. От, завжди воно повинно щось ламатися. От, бо цей, я вам скажу, тюкопрес мене так чесно, от, рятував не один рік, тому що він спокійно вихожував. Ми до 10 тисяч тюків ним набивали. От, і це було для нього нормально. Він відпрацював свої там скільки, 4 сезони. От, ну, ще ж плюс до цього він у попереднього хазяїна відпрацьовував теж добре. Ну, понятно, що в мене може не такий догляд за ним, як там був, бо він там був виставлений на колодочках, повністю помитий, весь змазаний, цеп виварений у, там, я не знаю, в солідолі чи в маслі. От, ну, коротше, там дядько такий був фанатик цього тюкопреса, і відповідно він йому пилинки здував. О, бо я коли приїхав, я запитав, він що новий. О, він сказав, та ні, він не новий. От, просто, я кажу, за ним доглядаю. О. Ну, знаєте, кожному своє. І тут повивертало, дивлюся, ці пластинки, от, направляючі. От, я скажу чесно, я займаюся коровами. Да, скажу, у мене це краще виходить, от, ніж працювати з технікою. От, бо техніка для мене, я, знаєте, є, як ото кажуть, там хто там, ну, я наїзник. От, не більше в цій всій історії. От, є, сів, поїхав, зламалося, відігнав до компетентних людей, люди його відремонтували. Ну, по-іншому я цього облазить, вникати в цю всю історію. От, чесно, якось не... Та чесно, я й не горю бажанням це все робити. От, оце отака от хрень.
Оце отака от хрень у нас. От, а так в цілому сонечко. От, збираюся, зараз буду їхати на столицю, вести молочку, вже зарядився. От, тому, ви бачите, ласточки вже збираються у вирій. От, вже тренуються, у нас тут постійно йдуть тренування. От, вже вся моя молодіж, так звана, із гнізд повилітала. От, чесно, деякі, звісно, не дожили до цього моменту. Котики мої допомогли їм. Ну, вчили їх літати усі. От, тому десь так. Отака в мене вже веселочка, да? Отака веселка в мене, да? Отака у мене солоха, да? Отака у мене солоха, отака маленька, отака у мене ласка, да? Ласочка, ой, ти така баловничка маленька. Отака у мене. Юлій каже, я не така, я такий, я Юлій, большой бик. О. Ось отака у мене маленька купавушка, да? От купава буде спокійно. Каже, я пітон, я буду як пітон. Да? Вертеп, а ти будеш як хто? Ну, каже, я буду. Ну, я буду, побачим, яким я буду. Надіюсь, не такий, як батько ти будеш, да? Ой, що тут маленька Миланочка їсть? Сінце, їсть сінце. О, їсть сінце. А це хто у нас? Хто це у нас такий? Хто це народився? Це народився Юрій. Юрій і Юлій. Да, це маленький Айшир народився. Кукла народила маленького бичка. О, оце такого третячка, каже, п'ю по 8 літрів молока в день, і все класно. І все просто супер, просто супер, просто супер. Ой, хто такой? Ой, хто такой? Такий малявка така у нас народилася маленька. Що ви? Що ви, мої сируни? Уже попили сироватки? Да? Вже попили сироватки. Що ти, моя маленька? Що ти, моя подруженька? Ти моя подруга, ти моя хороша, ти в мене хороша. Хороша. Бачите, курка в засаді, яйця несе. Отакі, отакі мої малі. Отакі п'ють молоко. Отак Соломійка п'є молочко моє. Отак моя Солоха п'є маленька. Отак моя веселочка п'є молочко. Смачне молочко, смачне. І отак. Отака молодець. Отака. Отака. В черзі, в черзі.
Зараз приїде трактор і почнемо тюкувати от, ранкову люцерну, бо найкраще все-таки тюкувати люцерну або пізно ввечері, або рано вранці. От, фактично маленький дощик піймала ця люцерка і все. О. Вона така ось якраз вогкувата, бачите, якраз не осипається пелюстка. От, і ці ось основні бутончики, які формують основний структурний білок люцерни. Тому зараз будемо стартувати. Зараз будемо стартувати. Потихеньку відновлюється травичка ось з останнього нашого укосу, але чесно скажу, щось дуже повільно вона відновлюється. От, я думаю, що десь, я думав, на початку серпня будемо косити, коли щось вона слаба. Слаба. Я думаю, що ми її скосимо десь от, в кінці серпня. От, думаю, трошки підтягнеться, хоча вже, бачите, <clears throat> повним ходом цвіте конюшина. Конюшина вже повним ходом цвіте, ось червона. От, але будемо, я думаю, ще укос тут хоч маломальський знімемо. Тут і далі першого року люцерна, ну вона теж дуже маленька. От, ну, я розраховую, що вона почне родити вже в наступному році. От, бо тут ми вже знімаємо другий два укоси, да, це. От, ну, я думаю, ще знімемо один, три. Бачите, в цьому році воно трошки все попідмерзало і все воно таке трошки деформоване. От вийшло. От такі справи. Так ми на сьогоднішній день хазяйнуємо. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. Також є спермопродукція от, від Полтава Племсервіс, від живих биків, від найкращої світової генетики тільки за українськими цінами. Тому всіх запрошую. От, заходьте і будемо разом з вами далі працювати. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте!